Вправа 651. Запиши в зошиті всі відрізки, прямі та промені, зображені на малюнку 17.5. Ну що ж, я переніс цей малюнок на дошку, ми його тут бачимо. І нам треба записати тоді всі відрізки, прямі та промені. Ну, давайте будемо записувати. Пишемо відрізки. Так, дивимося, які ж тут є відрізки. Тут є відрізок КЛ, пишемо КЛ, далі ЛМ і є відрізок КМ. Добре, відрізки ми записали. Тепер прямі. Насправді тут у нас лише одна пряма. Її можна назвати по-різному. КЛ, можна назвати КМ, можна назвати ЛМ, а можна МК, але все це буде одна пряма. Отже, записуємо тоді пряма. Пряма. Ну, я запишу, наприклад, КМ. Так, добре. Далі тепер треба промені, а променів буде багато. Пишемо промені. Ну, які тут є промені? Давайте по черзі. З точки К є промінь, його можна назвати або КЛ, або КМ, байдуже. Пишемо тоді К, ну, скажімо, хай буде М. Далі. До точки L йдемо. Тут вже будуть два промені, є ЛК і ЛМ. Пишемо ЛК і є промінь ЛМ. Ну і останнє, до точки М підходимо. З точки М є промінь або МЛ, його можна назвати, або МК. Пишемо, наприклад, МК. Ну що ж, ось таке завдання про відрізки прямі та промені та їх назви. На цьому вправу завершено.